З початком війни на Донбасі наші військові мали снайперську гвинтівку Драгунова. Вона була розроблена в СРСР ще в 60-ті роки. Більшість СГД до цього часу майже вичерпали ресурс. До того ж, її характеристики не задовільняли снайперів. А на початку 2018 року українська армія отримала напівавтоматичну гвинтівку UAR10.
Гвинтівка UAR10 є гвинтівкою вітчизняного виробництва, де застосовані новіші технології по порівнянню з СГД, яка морально устаріла. І технічно вона набагато гірша, ніж UAR10.
Прийняттю на озброєння передували суворі державні випробування.
В умовах інтенсивної стрільби, в умовах замороження, розмороження, замочування, роботі в пилу, в грязі і таке інше.
Зараз наші снайпери використовують UAR10 в районі операції Об'єднаних сил, здебільшого в парі з неавтоматичними гвинтівками, які мають більшу дальність та влучність стрільби.
В нашей снайперской паре мой напарник работает с Weatherby Mark 5 калибра 338, и у меня винтовка с UAR10, полуавтоматическая винтовка 308 калибра.
Гвинтівка з тих розмірів, що ви бачите, дуже просто може бути трансформована для перенесення, транспортування і таке інше.
Із приємностей наші військові відмічають те, що на ЮАР можна поставити потужну оптику.
І враховуючи довжину приклада, можна від маленького стрільця до такого вже немаленького дядька.
Останнім часом бойовики на Донбасі відмічають, що дуже зросла ефективність роботи українських снайперів.